Це одна сторона, зворотня, така ж сама. Ось така кольорова гамма в наборі. Є такий набір п'ятдесят на дев'яносто, шість штук в комплекті, тисяча дев'ятсот гривень. Такий же самий набір є банні сімдесят на сто сорок, шість штук в наборі, три тисячі чотириста гривень. три тисячі чотириста гривень такі банні. І ще є великий набір сто на сто п'ятдесят. Ну, ми називаємо їх сауна. сто на сто п'ятдесят, шість штук в наборі, чотири тисячі вісімсот гривень.